двісті тисяч гривень. Чи вистачає такої кількості грошей на новий будинок? В Олександрівці місцевий депутат райради Andrii Lavrus переймається цим питанням. Причина – недобудова будинку для молодих лікарів. Andrii Lavrus кожного дня ходив поруч із будівництвом, поки не зацікавився його кошторисом. Мовляв, для такого будинку двісті тисяч – це задорого, а світлини із зображенням хати вивісив в інтернеті. Ігор В'юн побував на будівництві та з'ясовував, чи вартий будинок використаних на нього грошей.
Ми знаходимося майже у центрі Олександрівки по вулиці Володарського. Колись тут було кафе, потім церква. Років сім тому її демонтували, і весь цей час на цьому місці був пустир. Тепер тут стоїть герой інтернету, той самий будиночок, за який виклали більше двохсот тисяч гривень. Споруда ще не добудована. Тут поки не проведені оздоблювальні роботи, на вікнах ролети, на дверях плівка. Біля самого будинку немає паркану, не впорядкована прилегла територія, не підведена електрика. Майбутній будинок призначений для молодих лікарів. В Олександрівському районі дефіцит на медиків. Таким чином хочуть вирішити проблему нестачі кадрів.
Не вистачає травматолога, окуліста, гінеколога, хірурга, анестезіолога, ендоскопіста, дерматовенеролога.
Молоді лікарі в район до цього не їхали, бо немає де жити. Забезпечити житлом обіцяють чиновники.
На даний час вирішується питання про закупівлю двох квартир для гінеколога і сімейного лікаря. І будується домик для молодих спеціалістів.
Майже кожного дня повз недобудову ходить Олександрівський районний депутат Andrii Lavrus.
Побудували котедж в лапках, на який витратили понад витратили десь двісті тисяч гривень. На мою думку, вартість цього будинку складає, мабуть, не більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Районний депутат вважає, що гроші можливо було б витратити ефективніше.
За ці кошти можна було придбати будинок із всіма необхідним оснащенням, тобто присадибною ділянкою, опаленням, освітленням.
Ріелтор Олександр Головко розмірковує про те, яку нерухомість можна придбати в Олександрівці за двісті-триста тисяч гривень.
За такі кошти, мабуть, можна було б купити житловий будинок, уже придатний для проживання. Прямо зараз і площею вище, більше, тобто не п'ятдесят квадратів, десь близько сімдесят-вісімдесят квадратних метрів. Це ті будинки, які будувались в вісімдесятих роках, тобто легко можна було би купити. Но вторинний ринок, він завжди дешевше.
Відповів фахівець і на питання, чи справедливою є вартість новобудови зараз.
Я бачу логічно обґрунтованою цю ціну, причому досить впевнено можу навіть сказати.
Перевіряємо, чи вказаний цей будинок у програмі «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять». На сайті знаходимо картку цього проекту. Ось вона під назвою «Капітальне будівництво житлового будинку для молодих фахівців медицини по вулиці Володарського». Про призначення та долю Олександрівської споруди намагаємося знати у керівництва району. Голова райдержадміністрації у відрядженні. Скажіть, будь ласка, ми можемо... Є голова на місці? А де він?
Звертаємося до обласної влади. Ярослав Арсирій, радник голови облдержадміністрації, каже, споруда дійсно призначена для молодих медиків, але оцінювати роботу ще рано. Загальна вартість проекту – двісті дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, з них профінансовані двісті двадцять чотири тисячі. На них виготовили проект, побудували коробку. При будівництві використовували будматеріали світловодського виробництва.
Это планируется э, коттедж площадью пятьдесят два квадратных метра для проживания семьи из, э, ну, предполагаем, два человека и ребенок. Он полностью оборудован э, всеми инженерными сетями, которые должны быть в современном жилье. Это мы э, подразумеваем электричество, канализацию, газовое отопление. Сдан он должен быть к концу две тысячи тринадцатого года.
Радник показує, як виглядатиме лікарський котедж. Медик, який пропрацює в Олександрівці не менше семи років, матиме право його приватизувати. Коли здадуть цей будинок для олександрівських лікарів, поруч відразу збудують новий.
Этот дом изначально планировался, и ну, он и планируется в настоящий момент, как часть из комплекса, состоящего из двух жилых коттеджей, размещенных рядом на соседних участках земли с общими хозяйственными постройками.
Чиновник запевняє, двома котеджами проект забезпечення медиків житлом не обмежується. У найближчі роки у Олександрівці планують побудувати ще й багатоповерхівку. Ігор В'юн, Іван Фоміченко, Євген Скачко. Погляд.